Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося з вами Житомир. Дивимося з вами Житомир. Що нас очікує по Житомиру з 26 вересня по 10 жовтня. Що нас очікує? Житомир. Вже дивлюся по прильотам. Карти вже беру тільки по прильотам, бо щось якось цей тиждень. Так, чи будуть прильоти? Ні, будуть тільки повертатися поранені, будуть повертатися на ротацію хлопці. Буде більш-менш так по Житомиру в цей тиждень буде більш-менш спокійно. Але я б не розслаблялася, тому що є, зараз працюють диверсанти, які здають позиції, і здають якось вони їх по-новому по Житомиру. І другий момент, по Житомиру більше їм треба інформації, у них якось вони б вже влупили, тільки у них недостатньо інформації, розумієте? Тобто якоїсь інформації їм не вистачає, не вистачає якихось, ну, координат чи щось. Але це не в ресурсах. Тобто, якби це було б там ракет не вистачає, то воно б там показало, що ресурсів не вистачає. Але в них не вистачає інформації, саме от якоїсь там. Так, давайте ще подивимося. Житомир. Раз, два, три. Знову карта дурачка. Так, Житомир. Так, Житомир більш-менш спокійно. Єдине, що от знову ж недостатньо інформації і шукають інформацію, щоб почати. Далі працюють над тим планом, щоб дізнатися цю інформацію. Житомир нападу немає. Провокації на кордонах вони будуть, на кордоні, так, і буде це все по страшному суду, тобто після цих провокацій будуть ті люди, ну, наказані. Далі, другий момент. Десь якась баришня здала позиції і десь щось буде летіти. Але це буде, ну, тобто, це буде як пролітати більше, але не прилітати. Так, давайте ще на одних подивимося. Житомир, Житомирська область. Житомир, Житомирська область.
Карта мир. Мені ця карта подобається. Ну, ви знаєте, щось Житомир якось так підкріпили його трошки. Тобто чимось таким щось привезли для захисту, і там трошечки ситуація змінилася. Там, може, і зірка, і, ну, класно. Більш-менш нормальна карта. І десятка пентаклів, і сімірка чаш. Тобто, в принципі, карти трошечки стали кращим, бо цей тиждень щось не дуже лупили і хотіли влупити так точно. Так, всім дякую, всім тихого тижня. Житомир, тримайся, область також. Всім до побачення.